Напередодні Дня учителя. Чи пам'ятаєте ви свого вчителя якогось такого? Хто?
Так.
Розкажіть два слова про нього.
Е, ну, і першу вчительку пам'ятаю, і в старшій школі багато пам'ятаю.
Ну, розкажіть про когось.
Даже не знаю, що розказати. Ну, перша вчителька, ну, вона дуже була гарна, е, Наталія Іванівна. Ну,
Якийсь випадок з нею, чи то вже було в старшій школі?
<laughs> я даже не, вибачте, не можу пригадати нічого. Все було добре, нічого поганого я не можу сказати і згадати.
Наталія Іванівна, вона з Кременчуців? Якої школи? От розкажіть, можете, м, є можливість передати привіт.
Ось Наталія Івановна по математиці, вона дуже класна була вчителька, така була е, сучасна. І я хочу сказати, що потім мої діти, і син, і дочка, е, ми займалися з нею як з репетитором. Тобто от вона така була гарна людина, що ми ще е, з нею займались.
Яка це школа, ліцей?
Восьма школа.
Да? Як її прізвище?
Денисенка.
Денисенко Наталія Іванівна. Якийсь випадок.
Я її пам'ятаю завжди.
Це хто?
Е, Заяць Наталя Давидівна в одинадцятому ліцеї, це мій класний керівник.
Якийсь випадок, може, такий, чи курйозний, чи хороший, екскурсія якась була.
Ні, у мене, у мене дуже добрі спогади за школу, так що
Хоч що вона викладала?
вона викладала російську мову, зарубіжну літературу. І вона і зараз викладає, і зараз так.
Можете привіт їй передати?
Я передаю привіт Наталі Давидівні. Е, Щиро вдячна їй за все, що вона для нас зробила. Міцного здоров'я їй і е, перемоги нам всім.
Чи пам'ятаєте ви школу і своїх вчителів?
Я в школу ходила не тут.
Що?
Я не тут ходила, я в Лохвиці ходила.
Ну, ну, ну вчитель, вчителя, вчительку якусь пам'ятаєте? Які тоді були вчителі?
Дуже були хороші вчителі, дуже прекрасні Марія Іванівна.
Що вона викладала, якийсь випадок з неї?
Ну, це був перший клас.
Ага.
Всі викладала, всі уроки викладала.
Да?
Да.
Яка вона була, от та вчителька, вона, може, строга, не строга, от які тоді?
Була дуже доброю, ну і в пределах норми строгою. Да, діти слухали, і був порядок.
А які були вчителі от тоді?
Ну, вони були строгі, і ми їх е, е, це як його понімали, що вчителі є. А зараз дітям не можна, щоб вчителька накричала на них. Не можна. А нас було і накричать, і після уроків оставляли. Оставляли, сиділи. У нас тільки одна субота, одна неділя тільки вихідний був. Ми і в суботу ходили. І кожен день до трьох часов. На дев'ять, на пів дев'яту чи на дев'ять, на восім, мабуть, я не пам'ятаю. На восім. І до трьох часов. Були, ходили і слухали все. Не так, е, можуть і дати нас, е, у нас була директорша, викладала, так вона тим, е, тією така указка. Чух, і, і не жалілися. А тепер попробуй на дітей накричати.
Дуже це, як його, діти баловані. Через що?
Чи пам'ятаєте ви своїх вчителів?
Так, пам'ятаю дуже добре і першу вчительку, і наступні класи, які, яка була у мене класним керівником.
Випадок якийсь?
Випадок якийсь. Пам'ятаю, як вона мене захищала. Навіть е, в одинадцятому класі е, ми якби вже як ст- старші пішли в столову, і там, бувало, діти не доїдали свої порції, і ми доїдали за ними всі. Там ходили з, з дівчатами. І ось ми бачимо порції якісь дос- досить цілі, і от ми з'їли ці порції. Прийшли в клас, а приходять там і декілька вчителів, і вже якісь і батьки, і починається: оце у вас нелюди, оце у вас погані діти, з- об'їли наших дітей, гроші платіть, уб'ємо всіх, е, розстріляємо. І вчителька каже: та ви що, взагалі, ну, типу, з'їли, вони подумали щось там, ете, нічого наганять на них. Все, я заплатив там ті двадцять гривень, скільки та порція стоїла, і все. Вона і захищала наш клас, ну і, типу, якщо хтось погане щось робив, вона теж.
Назвіть її.
Полтавець Тетяна Анатолівна.
Школа.
Номер вісім, м, м, селище Власівка.
Чи пам'ятаєте ви свою вчительку?
Та пам'ятаю, звісно.
Декілька слів, якийсь випадок було про неї. Напередодні Дня вчителя.
Напередодні Дня вчителя, о боже мій. Та не знаю, в мене була така вчителька не чудна, ми просто з нею завжди готували якісь празднички, якісь там е, заходи. Просто спілкувалися так між собою і все. Нічого такого чудного не було, на жаль.
Це Кременчук? А, а де це?
О, це було село Богданівка, зараз Кременчуцький район, тоді Семенівський.
Ви можете їй передати привіт і назвати її.
Ха, передаю привіт Валентині Іванівні.
І прізвище?
Ніколайчук.
Пам'ятаєте ви свою вчителя, вчителя, вчителя чи вчительку школи?
Да, пам'ятаємо.
Хто? Розкажіть декілька слів.
Ну, у нас у мене була Людмила В'ячеславівна, звуть її. Дуже хороша людина, я знаю, вона ще працює в школі.
Якийсь випадок
м
шкільного життя.
Я не знаю, я можу тільки добре про неї пригадати, що вона завжди нас прощала і була хорошою вчителькою, грубо кажучи.
Яка це школа і прізвище вчителя?
Колегіум номер двадцять п'ять, Людмила В'ячеславівна Крига. Крига, да. Доброго дня вам і дякую вам за те, що виростили мене.
Гурин Катерина Сергіївна в дванадцятій школі читала інформатику, математику в середніх класах. Ну, можу сказати, що відповідальний вчитель, досі працює. Хочу передати привіт і всього найкращого за те, що ти також виростила мене.
Хто найбільше запам'ятався?
Найбільше запам'ятався мій класний керівник Світлана Вадимівна.
Яка це школа була?
Е, Бреусівська школа загальноосвітня Козельщинського району тоді. Зараз Козельщинський вже О Т Г, Кременчуцький район.
Е, що викладала і от чим вона вам запам'яталася?
Е, Біологію вона викладала, основи здоров'я. Е, Чим запам'яталась? Ну, вона була нам як мама. Ну, могла і насварити, могла і приголубити, коли там, як ото в школі перше кохання. Ну, цим запам'яталась. Була нам як мама.
Кременчуцька газета, можете передати привіт їй.
Передаю привіт Світлані Вадимівні з села Бреусівка.
Довгань Лариси Антоновні, можемо.
Це перша вчителька.
Перша вчителька.
Ну, тоді ви розкажіть про неї, яка вона була.
Вона була найкраща, вона була друга мама наша. <laughs> Чудова вчителька, пам'ятали і взагалі до, до сих пір їздимо в село, бачимо її, слідкуємо за її життям. Дуже вдячні їй за те, що вона нам надала такий досвід і вивела нас в, в життя.